І для мене ниточка по ниточці – це таке цікава насолода від того, щоб побачити, як це той ескіз, він втілюється вже в матеріал.
Це не каторжна праця, це насолода.
Ні, це насолода.
БОГДАН ГУБАЛЬ – художник, який працює у графіці, текстилі та дизайні. Заслужений діяч мистецтв, професор кафедри дизайну і теорії мистецтв Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Автор понад тисячі творчих робіт, з них понад п'ятсот гобеленів. Має свої запатентовані дизайнерські роботи та науково-методичні розробки з теорії мистецтва. Мешкає в Івано-Франківську.
Отже, пане Богдане, з якої землі черпали силу, наснагу, любов до малювання?
Це солом'яна хата, в якій я народився. І це дуже мальовниче село. Мої батьки простенькі селяни, але надзвичайно захоплені тою красою. Тато малював, а мама вишивала. І тато малював картини, такі пейзажі. Він не змальовував, а інтерпретував, але ці пейзажі мене просто заворожували. І я ще пригадую собі, як він розмальовував на креденці, на шклі.
Креденси, ви казали.
І коли десь трошечки я тато малював, і я десь брав фарби, і я пробував собі.
Пробувала.
Як тато десь малює на е, картини, а я пробував на клейонці, а я пробував на папері в альбомі. Тато малював креденці на шклі, я десь шкільце невеличке схопив і вже якусь пташку чи квітку малював.
Але мати ваша ткала, не тільки вишивала.
А мама і ткала, і вишивала. Мама ткала, а я е, також коло мами вже трошки десь, я пам'ятаю, ще в школу не ходив, але вже допомагав мамі якісь такі підсобні роботи, це е, вити е, клубочки, вити, у нас називали цівки, це такі шкатулочки для е, кросна, для е, цього човника. І от така була поміч, і одночасно мене дуже дивувало, як красиво це четься ниточка до ниточки і творить е, малюнок. І це, особливо ці переборне ткацтво, це мене так заворожувало навіть е, фактурні такі верети, просто льняні фактурні верети, але за рахунок перебору творилися такий е, видимий такий орнамент.
Орнаменти. Пане Богдане, ви мене не перестаєте дивувати.
Коли я почав е, спостерігати за мікросвітом, Особливо через мікроскоп.
Через мікроскоп?
От, і я побачив, що скільки око наше людське втрачає, коли воно природньо не бачить. Тільки при збільшенні може побачити ту красоту. Яка та красота, як би у кольорі, в формі, в ритмах, там, там все є, там, там все є, там, але такий внутрішній світ, він навіть якийсь більш образний.
В кольорі і формі, так? В ритмах.
І я попробував навіть ось під тим впливом робити такі ескізи, графічні роботи. А потім ці графічні роботи, вони втілилися у перший мій гобелен, і я його назвав «Пробудження». А потім вже лягло мені вже в асоціативну роботу, і вже потім почав працювати у гобеленах на асоціаціях, на тих десь абстрагованих абстракціях тих.
Угу.
От. І вони лягали вже потім і в гобелені. Я перейшов дуже великий трансформуючий шлях. Починаючи з того, що вивчав всі можливості ткання, що можна з ниткою робити, а з ниткою можна все зробити. Можна е, втілити навіть ту саму акварельні потьоки е, живопису, е, чи пастозність того живопису, чи можна графічні мотиви, можна е, дуже ілюстративно працювати.
Угу.
Так, і перебираю пальцями згідно цього ескізу.
Ага.
От ескіз у мене є, картон зроблений по розміру уже того гобелену. І дивлюся по тому картону, де нитка по ниточці. Від, від, е, кинув ілюстративність, і від тої ілюстративності я е, прийшов до того образного того ткацтва.
Угу. Отакий цікавезний проект. Я була просто приголомшена, коли про нього дізналася. Губаль і брами та двері міста Станіслава.
І розробив, крім фотографій, я ще дав креслення навіть з розмірами, зі всім. З таким розрахунком, що прийде той час, що люди повернуться таки і можуть реконструювати, відновити ці двері. Такий альбом.
Це подвижницька праця, і оце дійсно зберегти от культуру нашу через от, власне, ці деталі нашої архітектури, оці двері міста Івано-Франківська.
Це... І ви знаєте, воно навіть дало поштовх, бо після цього виходу альбому е, такий е, розвинувся рух по відновленню реставрації дверей.
Рух?
І
Розкажіть кілька слів про ваші монументальні оці дизайнерські проекти.
після тих громадських інтер'єрів та й житлових інтер'єрів, які я розробляв, е, після музею Бойківщина, краєзнавчого музею Бойківщина в Долині, В мене появився дуже цікавий розділ, напрямок робота над музеєм. Дуже важливо е, спрацюватися з науковцями після тематико-експозиційного плану і розробляти вже образне, нестандартне вирішення того чи іншого музею.
Угу.
Той чи інший е, матеріал чи е, той експонат, щоб експонат виявити саме найкращим шляхом, це саме, що не є.
Матеріал.
Тут все, і освітлення, тут і е, тексти, тут і все разом, і головне, і кольорове вирішення, і воно дає якраз цей образ.
Ви віруєте у Бога?
Так.
А ви відчуваєте, що ви під Богом ходите в творчості?
Весь час.
Весь час, так?
Весь час. Так. Я щось собі думаю, що це Божа іскра, і я її реалізовую, але крім цього, що мені здається, що Бог мене веде по життю.
Він такий щирий і щедрий душею, цей чоловік. Легкий у спілкуванні, надійний у дружбі, прекрасний у справі, яку він робить. Богдан Губаль.